Вправа номер двадцять сім, шостий пункт. Дошку масою чотириста грам підвішено на двох однакових вертикальних пружинах. Дивись рисунок два. Жорсткість кожної пружини вісімдесят ньютон на метр. На середину дошки поклали вантаж масою два кілограми. Визначте видовження пружин після того, як коливання дошки припинилися. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок, я його переніс на дошку. Ну, а ми записуємо, що нам дано. Отже, маса дошки, записуємо М дошки, дорівнює чотириста грам. Нам тут треба буде знайти силу, то ми грами, силу тяжіння, то ми грами переводимо в кілограми, ділимо на тисячу, то це вийде нуль цілих чотири десятих кілограм. Є? Отже, жорсткість кожної пружини, записуємо К, буде дорівнювати вісімдесят ньютон на метр. Є? На середину дошки поклали вантаж масою два кілограми. Записуємо, що маса вантажу дорівнює два кілограми. Є? Отже, е, так, визначити видовження пружин після того, як коливання дошки припинились. Допишемо, що G нам знадобиться прискорення вільного падіння, візьмемо десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте видовження пружин після того, як коливання дошки припинились. Якщо подивитися на малюночок, посередині у нас і важок, і тут все симетрично, то зрозуміло, що видовжаться вони однаково, бо пружини у нас однакові з точки зору симетрії. Отже, ми визначимо видовження пружин, тобто х, яке буде видовження кожної пружини. Ну що ж, з чого можна розпочати? Давайте подивимося на малюночок. Тут гарний малюночок. Які сили у нас діють безпосередньо на дошку? На дошку у нас деякою вагою тисне сам цей вантаж, який поклали посередині, з вагою P. Ну і ще безпосередньо у нас діє сила тяжіння на саму дошку. Земля її також притягує. Ці дві сили діють на дошку вниз. З боку пружин, якщо у нас посередині вантаж, і тут симетрично під, під'єднано, то у нас з боку пружин будуть діяти дві однакові сили вгору. Тут навіть нарисовано вони однаково. F пружності один і F пружності два. Вони будуть однакові. Тобто основне рівняння, яке ми можемо написати з аналізу, що сила пружності один плюс сила пружності два, ті сили, що тягнуть вгору, мають дорівнювати тим силам, що вниз, а це F тяжіння та вага цього, важко, цього вантажа, яка діє вниз. Ну що ж, отже, записуємо, я би так записав, що сила пружності за модулем один, F пруж один, F пружності один плюс F пружності два мають, це сили, що діють угору, мають дорівнювати F тяжіння, F тяж тяжіння плюс вага вантажу P. Чудово. Ну, дещо тут потрібно спростити. По-перше, пригадаємо, чому дорівнює, що F пружності один і F пружності два, пружини у нас однакові, вони будуть просто дорівнювати F пружності. Давайте я запишу, що F пружності один, F пружності один дорівнює F пруж два і дорівнює просто силі пружності, яку ми можемо за законом Гука записати, що вона дорівнює К, що множиться на Х. Тобто замість першої сили пружності чи замість другої можна писати К помножити на Х, це за законом Гука. Видовження пружини – це К помножити на Х. Гаразд. Ну що ж, тепер сила тяжіння. Ну, пригадуємо, що сила тяжіння F тяж ми визначаємо як M помножити на G. Але яке M? Сила тяжіння, що діє на дошку, то ми дописуємо сюди маса дошки, що множиться на G. Ну і залишилося вагу знайти. Вага це цього вантажу два кілограми. То вага, якщо тіло у нас нерухоме, то вага P також обчислюється як M помножити на G, тільки M ми пишемо вантажу. Є? Ну що ж, все є, залишилося це все підставити в нашу формулу. Отже, тоді ми підставляємо замість F пружності один, ми підставляємо ка ікс, додати замість F пружності два також ка ікс. Це дорівнює. Так, F тяж – це маса дошки G плюс А П маса вантажу G. Є? Тут дещо можна спростити. ка ікс плюс ка ікс це буде два ка ікс. два ка ікс дорівнює. Тут можна G винести за дужки, то у дужках буде маса дошки плюс маса вантажу G. Чудово. Нас цікавить х видовження. Це невідомий множник. Ось у нас добуток, а два ка це відомий множник. То щоб його знайти, ну або можна на два ка поділити обидві частини рівняння, я одразу напишу, що звідси тоді випливає, що х дорівнює добуток, це що у нас справа, то ми записуємо m дошки плюс М вантажу, що множиться на G, потрібно розділити на два ка. Є? Формулу ми отримали, залишилося просто цю формулу підставити і обчислити. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, маса дошки у нас нуль цілих чотири десятих кілограма, нуль цілих чотири десятих кілограма, плюс маса вантажу два кілограми, що множиться G десять ньютон на кілограм. Ну а в знаменнику, що ділиться на два, що множиться АК у нас вісімдесят ньютон на метр. Є? нуль цілих чотири десятих плюс два кілограма це буде два і чотири кілограма. То ми записуємо два і чотири кілограма, що множиться, ну хай це буде два і чотири кілограма, що множиться на десять ньютон на кілограм. А в знаменнику два помножити на вісімдесят, це буде сто шістдесят ньютон на метр. Ну що ж, що у нас скорочується? Кілограми скорочуються, ньютони скорочуються, тут будуть одинички. Ну а поділити на одиницю на метр, це метр піде в чисельник. два і чотири помножити на десять, це двадцять чотири. Ділимо двадцять чотири на сто шістдесят, це вийде нуль цілих п'ятнадцять сотих. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Яких одиниць це будуть у нас метри? Або в одному метрі сто сантиметрів, це буде п'ятнадцять сантиметрів. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, так, визначте видовження пружин після того. Отже, видовження кожної пружини буде складати х дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Є. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на силу тяжіння, вагу тіла та силу пружності. На цьому вправу завершено.